Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми готуємо класичні котлети зі свинини. Рецептів м'ясних котлет велика кількість, але традиційно під словами котлета мається на увазі корж із м'ясного фаршу, який панірують та обсмажують. Змочуємо хліб у воді, приблизно пів батона. Хліба не має бути багато або мало. Ідеальним вважається норма 40% від ваги м'яса. Зважувати потрібно вже вимочений та віджатий хліб. Краще використовувати батон або хліб для тостів. Вимочувати його тільки у воді, ніякого молока. Фарш краще змішувати у співвідношенні 1 до 1, яловичий та свинячий. Але якщо ви хочете більш жирненькі котлети, то беремо тільки свиний фарш. Отже, у нас є 300 грам фаршу вже готового. Потім для котлет нам потрібно трошки цибульки. Цибуля надає котлетам пряного аромату і насиченого смаку. Натираємо цибулю на терці. З обов'язкових спецій кулінари називають сіль та перець. Додаємо приправи і все добре перемішуємо. Ні в якому разі не додавайте яйця. Під час смаження яйця швидко згортаються, утворюючи всередині порожнини. Щоб котлети не розвалилися на сковороді, на етапі формування котлет їх потрібно щільно притискати руками або трохи відбити фарш. З двох сторін. Час обсмаження має бути не завеликий і не замалий. М'ясо всередині має добре пропектися. Обсмажуємо котлетки на середньому вогні, поки знизу ми не побачимо підрум'янену шкірку. Потім перевертаємо і підсмажуємо на іншому боці. Ось і все, котлети готові. Смачного вам, шановні глядачі! І не забувайте коментувати, ділитися відео з друзями, ставити палець догори, жмакати дзвіночок. Всього найкращого, смачного і щасти вам!